Доброго дня! Мене звати Тетяна Кравець, я практикуюча рієлторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Інколи мене запитують, що краще купити – будинок чи квартиру. Я, звісно, щоразу пояснюю, що це може вирішити тільки та людина, яка збирається там жити. Є свої переваги і в тому, і в іншому виді житла. Водночас не можу не відзначити, що останнім часом популярність індивідуальних будинків росте. Тож сьогодні дам кілька практичних з власного досвіду порад, що треба врахувати, якщо зібралися купувати дім. Певно, не варто наголошувати на тому, що кожен, хто хоче переїхати з квартири у приватний будинок, мусить усвідомлювати, що домашньої роботи зросте вдвічі, а то й у кілька разів. Це очевидно. Втім, не очевидно інше. Наприклад, який саме будинок обрати – старий чи новий, коробку чи зроблений під ключ, тобто з ремонтом, біля дороги чи на віддалі. Ділюся власною думкою, сформованою на основі немалого досвіду. Якщо ваш вибір впав на готовий будинок, де до вас уже хтось жив, детально вивчайте технічну документацію. Там прописані усі технічні норми будинку. Який фундамент, який матеріал стін, чи достатні теплі вікна та двері і так далі. Звісно, інформація у техпаспорті подана специфічно. Тож людина, яка далека від інформації, зробленої відповідними людьми, буде дуже важко зрозуміти, про що саме там йдеться. Втім, сьогодні більшою популярністю користуються нові будинки, які продаються на етапі, коли заведені усі комунікації, зроблено внутрішні чорнові роботи, тобто коли на стінах штукатурка, на підлозі стяжка і будинок без ремонту. І я згодна, що купувати такий будинок найбільш оптимально і не так затратно. Чому? По-перше, можна без проблем оцінити якість будівельних робіт. По-друге, зробити ремонт так, як би мовити, ви хотіли, тобто під себе. До речі, звертаю вашу увагу на не зовсім очевидний факт. Собівартість новозбудованого будинку менша, ніж того, який ви почнете зараз будувати. Адже зведений він з тих матеріалів, які купувалися умовно рік-два тому.
Тому, коли стоїть вибір купувати готовий будинок чи той, що ви будете будувати, то я раджу купувати вже готовий. Він буде економічно вигідний. Ще одна порада. Купуючи будинок, оцініть ще й земельну ділянку. Чи не може затопити її водою? Якщо так, то чи враховано це в конструкції будинку? В такому разі фундамент має бути вищий і посилений. Знову ж таки, краще це оцінювати, приходити з спеціалістом. А я бажаю вам обирати і купувати житло своєї мрії і бути в ньому щасливими. Нагадую, що я практикуюча ріелторка Тетяна Кравець. Продовжую онлайн-консультації. Якщо маєте питання, пишіть мені в Instagram, посилання зараз бачите на екрані, а також можете знайти під цим відео. Вартість консультації – донат на Зе Се У. Також пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповідь у наступній програмі «Рієлтор радить». І дивіться нас на дванадцятому каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!